Кориця. Магічні властивості. Історичною батьківщиною кориці вважається Шрі-Ланка, де спеція культивується і в наш час. Найбільш корисною вважається справжня цейлонська кориця. Медичні дослідження показали, що споживання цієї спеції позитивно впливає на роботу всіх життєво важливих систем організму. Кориця підвищує загальний тонус, зміцнює імунітет, допомагає у концентрації уваги, здатна покращити зорову пам'ять, володіє протизапальною та кровоспинною властивостями. Лікувальна суміш із кориці з медом є одним з найбільш ефективних та смачних способів лікування застудних захворювань. У давнину кориця була головним антисептиком. Колись люди використовували запах кориці для того, щоб взяти під контроль свій розум. Найчастіше магічні властивості кориці використовуються для примноження достатку. Недарма її прозвали грошовою приправою. Вважалося, що частування з нею служить прикметою фінансових надходжень. Можна пригостити себе і грошовою кавою, звареною в турці, з додаванням кави, цукру і кориці. Також рекомендується зберігати корицю на робочому місці. Наприклад, можна покласти паличку-талісман на робочий стіл. При цьому необхідно тримати такий талісман в таємниці, навіть від колег. Допоможе і талісман, захований у гаманець. Магічні властивості кориці досить часто використовувалися для нормалізації особистого життя. Вважалося, що приправа здатна пробудити пристрасть, оновити відносини або призвести до нових, якщо такі тільки намічаються. Кориця, згідно з повір'ям, може також залучити ніжність і романтику в стосунки. Щоб перевірити це, можна власноруч приготувати такий смачний оберіг, як булочки з корицею. Форма випічки повинна бути у вигляді сердечок, і корицю рекомендується додавати виключно за годинковою стрілкою. Магічні властивості кориці поширюються чималою мірою на удачливість людини. Наприклад, якщо має відбутися якась важлива подія на роботі, варто підготувати молоту приправу і взуття. Перед виходом потрібно всього лише висипати в ліве взуття, в якому планується похід на роботу, корицю. Причому робити це потрібно за годинковою стрілкою.
Якщо планується важлива угода або просто покупка, потрібно насипати в долоні приправу, досить невеликої кількості. Також потрібно взяти трохи засушеної м'яти, а потім варто просто розтерти все це в долонях. Завдяки кориці вийде чарівним чином розкрити в собі творчі здібності, позбутися зайвої жалості до себе, стати світліше, загострити розум, підвищити самоповагу. Кориця має дивовижну здатність позбавляти нас зацикленості на невдачах, побуті. Магічні властивості кориці можна сміливо використовувати як оберіг для будинку. Можна додавати розсипчасту спецію у воду, якою миється підлога. Це дозволить очистити ауру житла, посприяє встановленню в ньому атмосфери спокою, затишку і просто наситить повітря прекрасним ароматом. Говорячи про магічні властивості кориці, можна вжити фразу «неможливе може стати реальністю». Можна по-різному ставитися до магічних властивостей кориці, однак, ймовірно, є сенс прислухатися до багатовікового народного досвіду. У будь-якому випадку ароматна приправа талісман точно допоможе.